Иллария. Перед прямими ефірами Иллария підзаряджається енергією. Цю містичну енергію їй дають дельфіни.
Взагалі вода це, це моя стихія. І я думаю, що в минулому житті я була або русалкою, або другом дельфіна. Мені дуже важливо відновлюватися і отримувати цю енергетику, особливо зараз, напередодні прямих ефірів, що нарешті є така можливість поєднатися з дельфінами в одному енергетичному просторі. Я можу тобі заспівати, якщо хочеш.
Иллария не тільки дельфінчиків приваблює, я бачу, що вона і глядача приваблює. І той образ, та доброта, яку вона посилає, я думаю, що вона читається навіть, навіть через екран, через оці всі радіохвилі.
Така доброта просто. Це найкращий танок в моєму житті.
Раптом дельфіни починають дивно реагувати на спів Іларії.
І я дуже сподіваюся на їхню дружбу, на їхню допомогу.
Зараз для мене складається повністю образ Іларії, я зрозумів, що це русалка.
In sleep he sang to me, in dreams he came. That voice which calls to me and speaks my name. And do I dream again? For now I find the Phantom of the Opera is there inside my mind. Those who have seen your face draw back in fear. I am the mask you wear. It's you they hear. Your spirits and my voice in love combined. The Phantom of the Opera is there inside My mind. In all my fantasies, I always knew that man and mystery were both in you. And in this labyrinth where light is blind, the phantom of the opera is there inside my mind.
Sing for me! Sing for me, my angel of music! I hear you!
Дякую.
Це загадкова, чарівна, чарівлива, магічна Ілларія. І всі ці оплески, зал аплодує стоячи, все це для тебе. А зараз я хочу, щоб зал аплодував ще бурхливіше, тому що це магічне співпадіння. Сьогодні День Святої Іларії. І сьогодні у нашій Іларії іменини. І ці квіти, Іларія, для тебе. Підійди, візьми, будь ласка.
Дякую дуже.
Іларія, повертайся до мене. Дійсно, зал шаленіє від твого виступу. Я впевнена, що зараз ти у гарному гуморі, тому що коли ти у поганому настрої співаєш пісень, зал шаленіє просто.
Дякую дуже.
Іларія, коли ти у поганому гуморі співаєш пісень, то на сцені може горіти апаратура, вибухати світло. Ти дійсно відчуваєш у собі ось цю магічну силу.
Ну, я рідко буваю в поганому гуморі і співаю завжди в хорошому настрої. Але ну, це відчувають навколо мене люди. Особисто я не відчуваю, зі мною все гаразд, але буває таке, і Олег Юрійович бачив, як це відбувається, коли вимикаються телефони. І вчора впала камера і розбилась. Я не знаю, що це. Ну, якась велика сила мені допомагає, я в це вірю.
Шановні тренери, а чи відчували, чи траплялося вам відчувати магію сцени та лаштунків? Валерія.
Вы знаете, я сейчас сижу и даже не понимаю, что со мной происходит. Я даже не могу сформулировать вот так вот четко и ясно свои какие-то ощущения. Они двойственные. Ну, во-первых, начну с того, что мне сегодня впервые в жизни приснился дельфин. Вот вы не поверите, я вообще, клянусь, первый раз в жизни. Я вообще не поняла, к чему это. Так вот, теперь понятно, к чему. Я сейчас увидела, когда репортаж, прямо обомлела. Ну вот, конечно, безумно сложное произведение. То есть дуэт такая сама, сама с собой, разными голосами. Могу сказать, что академическая часть мне понравилась меньше, а все остальное было здорово, молодец. Сложнейшая задача была поставлена.
Спасибо. Дякую. Олександре, чи не снилися вам дельфіни? Тому що дійсно це магія Іларії. Тут нічого не поробиш.
Е, Коли мене запитують, хто е, в цьому проєкті мій фаворит, Іларія, ви е, одна з цих фаворитів.
Дякую дуже.
Да, але я, на жаль, сьогодні мушу сказати так, як я чую, тому що я хочу, щоб ви розвивалися в, в, в правильному напрямку. Мені більше набагато подобаються ваші е, народні мотиви і ваше народне виконання. Те, що сьогодні я почув, було погано. Відверто погано. Е, академічний голос е, був неправильним, і це, це не ваше просто. Ваше – це те, що я чую. Коли ви співаєте, я, це божественний звук, це народний спів. Треба було навіть народним співом заспівати, сьогодні було б краще. Я, на жаль, розстроєний, але хочу побажати вам, щоб далі ви співали все ж таки ваше і не слухали нікого. Так, як ви співаєте, це має бути ваше.
Дякую дуже.
Дякую, Олександре. Діана, що можете сказати ви?
Но вот после напалма Пономарева я как-то даже... Дело в том, что мне сегодня приснилась Таша Круз. А Таша Круз – это наша прекрасная э, вокалистка, бэк-вокалистка, и она была в моей команде. К чему я это говорю? Секундочку, вы меня не собьете. Вы меня не собьете. Я это говорю к тому, что э, в первом сезоне э, «Призрак оперы» исполнял Володя Акилка и Катя э, Еремчук. Э, Еремчук. Ладно, все, Еремчук. А, у нее двойная просто фамилия, время, время прошло много. И я помню свое безумное настроение на... Это был мой первый бой. И, конечно, я переживала вот эту магию, которая, а, которая для меня была в тех ребятах, которые ушли. Поэтому спасибо вам большое за эту реминисценцию и удачи в дальнейшем.
Спасибо.
Дякую. Зараз ми теж поаплодуємо Таші Круз. Таша Круз – бек-вокалістка. І зараз наші телеглядачі можуть бачити її на наших телеекранах. Вона дійсно була вокалісткою з команди Діани Арбєніної. Ну і зараз слово зірковому тренеру. Олеже, хотілося б, звичайно, почути вашу думку, тому що ви головний спеціаліст з магії. Ви сьогодні головний містер Фантом для Іларії.
Олеже, чи не заважає ця магічна сила Іларії, якою вона володіє? Ну і, звичайно, хотілося б почути, можливо, вашу думку усупереч словам Олександра Пономарьова, якому, якому виступ Іларії не сподобався.
<clears throat> Магії не існує. Е, існує просто талант. У Іларії неймовірний талант і, е, ну, високою, високих децибелів. А зараз, а, зараз відбулося от для мене таке дежавю. А, я колись приймав в іншому конкурсі участь. Це було «Дует з зіркою», по-моєму. І я заспівав пісню про зайців в стилі реггі. І мене виперли там з другого, там, ну, коротше, виперли. Я програв там всім, там Звєрєвим всім я програв. От, і Іларія, може бути, я вибачусь, це була моя ідея. І ти, ну, ну, ти бачиш, я людина імпульсивна, я дуже багато тут за лаштунками лаюсь. І багато чого мене не влаштовує, коли ми робимо номери. Цей номер е, відбувся саме так, як я хотів. І якщо е, Сашеньки Пономарьову щось не сподобалось, це не сподобалось не в тобі, а в мені. Це у нас з ним трішечки різні смаки. От я вважаю, що співати, співати академічним співом саме треба так. От ти, ну, ти мене послухалась, я тебе, я тебе дуже дякую. І, в принципі, фольклор ти теж співаєш так, як я хотів. Ми будемо продовжувати з тобою, з тобою експериментувати. Дякую тобі, Катерина.
Якщо ви, шановні телеглядачі,
Дякую вам за пісню. Дякую за вибір. Дякую дуже.
це Іларія, і якщо ви, шановні телеглядачі, хочете і далі бачити експерименти Олега Скрипки і його вокалістки Іларії, вам потрібно зберегти Іларію на нашому проєкті. А для цього їй потрібні зовсім реальні, а не примарні ваші голоси. Тож відправляйте смс з цифрами дванадцять на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять або телефонуйте за номером нуль дев'ятсот сто два вісім дванадцять. Це Иллария.
Она уже близко. Холодные капли пота текут по моей спине, когда я ощущаю ее ледяное дыхание. Слышите ли вы, как и я, ее тяжелые шаги? Она неизбежна. Это реклама на канале один плюс один. <laughs>
Дивіться далі. Сімейна таємниця Назара Савка. Як стати улюбленицею рідного міста? Загадка Галини Безрук. В якій відомій рок-групі вирішив співати Ігор Петров. Та про що говорив за зачиненими дверима із циганським королем Василь Жадан. Це та інше після реклами. Вона пролетить швидко.